Монета «Орьнек» – кримськотатарський орнамент, присвячена унікальній культурній спадщині кримських татар. Орьнек – це не просто візерунок, а жива мова поколінь, у якій кожна лінія має свій зміст і душу. Протягом століть ці орнаменти прикрашали вишивку, кераміку, тканини, зберігаючи пам'ять народу, його історію і духовну силу. На аверсі монети зображено кримськотатарську майстриню Нагищі, яка вишиває візерунок на верстаті кергеф. Її руки вдихають життя в орнамент, а від полотна розходяться паростки – символ продовження традиції. На реверсі монети рельєфний орнамент, що уособлює сім'ю, єдність і гармонію поколінь. Це справжній символ збереження культурної ідентичності кримських татар і шана майстриням, які з покоління в покоління передають красу та силу орьнека.